4 квітня вже втретє фронтова бригада Центру військово-музичного мистецтва побувала у зоні АТО. Артисти дали два концерти перед військовослужбовцями та цивільними жителями зони проведення антитерористичної операції. Українським героям, котрі перебувають вдалині від своїх рідних та близьких, вкрай важливо відчувати моральну підтримку. Пісні, що нагадують бійцям про рідну домівку, родину, допомагають пережити жахи війни та надихають на перемогу.
Коли бачиш ці очі цих військовослужбовців, які прийшли подивитися, щоб на цьому концерті, якщо прийшли вони з передовій чи після виконання других своїх завдань, вони, коли дивляться з зала, бачать, що співається українська пісня про цінності ті, які вічні, про маму, про сім'ю, про долю, про Україну, патріотичні пісні, то це взагалі зв'язок між артистом і залом.
У результаті анексії Криму та Севастополя Центр військово-музичного мистецтва багато що втратив. Наразі, незважаючи на численні труднощі, колектив центру багато працює, аби повністю відновити та поповнити як свій склад, так і репертуар.
Колектив після дислокації на даний час почти повністю сформован. Зараз йде злагодження в групах музикальних, мистецьке злагодження. Зараз йде планова робота на підготовку до великих свят.
Місце постійної дислокації Центру військово-музичного мистецтва – місто Одеса, місто з великою музичною культурою та традиціями. Колектив центру співпрацює з одеськими музикантами, композиторами, вивчаючи місцевий музичний матеріал і використовуючи його під час концертних програм, зокрема і на сході нашої країни.
Одесса, шикарный город, ах, Одесса, в жару и холод, ах, Одесса, всегда в строю, эту песню тебе я дарю.
Артисти центру розуміють важливість концертів для військовослужбовців саме у зоні АТО.
Вони з захватом їдуть туди, тому що вони розуміють, що це дуже потрібна річ. А коли приїжджає колектив творчий, який вживую співає, як вони бачать цю відданість залу, цих глядачів, які Аплодують, вони прийшли зі зброєю, сіли, всі, а ми виступаємо і дивимося, і вони сидять, дивляться, і як бачать, сидів, обняв цей кулемет, він сидить, я пісня про маму співає, він так задумався. І це дуже велика емоція, і це артисту дуже потрібно, а їм дуже потрібно наше мистецтво, і це дуже великий зв'язок.
Військовослужбовці, які побували на концертах Центру військово-музичного мистецтва, вшановували співаків, танцюристів і вокалістів щирими оплесками та квітами, фотографувалися на згадку та дякували за приїзд.
Дуже приємні враження. Дуже приємно, що приїжджають до нас такі люди і ставлять нам концерти, тому що, як би, знаєте, хочеться хоч колись відпочивати, тому що кожен день напряження. Якби дуже сподобалося.
Але найголовніша подяка для артиста – це запрошення приїхати ще раз. І цю подяку колектив центру отримує щоразу.